Дорогі друзі, мене чути добре? Так? Все. Дорогі друзі, я дуже радий знаходитись на цьому місці. Мені дуже приємна ваша атмосфера і взагалі настрій сьогоднішнього дня. Це мені дуже приємно бачити людей, які прийшли для того, щоб прославити Ісуса Христа. І я бачу в цьому однодушність. Так, ну я спочатку представлюсь, мене вже сказали, що мене звати Вільям. Це так і є насправді. <laughs> Мене звати Вільям. Зараз ми проживаємо у Німеччині, а саме у Мюнстері. Але до цього часу, до 2021 року, я жив у Західній Україні. Тому я буду радий проповідувати на українській мові, тому що це є моя рідна мова. Так. Добре, далі я бажаю прочитати місце, яке записане у Євангелії від Івана, і почну з кінця 9 розділу, а потім продовжу 10. Ну, я давайте трішки спочатку розкажу, про що йдеться мова взагалі по всьому 9 розділі. Там описується одна подія. Коли Ісус йшов дорогою з учнями, то вони зустріли чоловіка, який був від народження сліпим. І учні запитали Ісуса, хто винен в цьому, що цей чоловік, він сліпий? Ісус відповідає, що ні батьки, ні він не згрішив, а це сталося для того, щоб на ньому виявилися діла Божі. Ну, Ісус зцілив цього сліпонародженого, але після того виникла колотнеча в народі. Хтось сказав, що це той сліпий, який дав йому зір. Хтось сказав, що це просто подібний на нього, а хтось взагалі не знав, що це таке відбувається. Ну і в кінці кінців ведуть цього колишнього сліпого до фарисеїв. І фарисеї давай знову розпитувати, як це сталося, намагаючись дізнатися всі подробиці. Потім ще до того всього й кличуть батьків, але, як ми знаємо, батьки нічого не допомогли, тому що вони боялись, щоб їх не вигнали з синагоги. Ну і врешті-решт нічого не вийшло. Цього чоловіка вигнали з синагоги, і потім з 39-го вірша Ісус говорить такі слова, знаходячи цього сліпого. Буду читати 9 розділ з 39-го вірша. «І сказав Ісус: для суду я прийшов у цей світ, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Почули це ті з фарисеїв, які були з ним, і сказали йому: невже й ми сліпі?
Ісус сказав їм: «Якби ви були сліпі, то не мали б гріха. А раз ви кажете, ми бачимо, то ваш гріх залишається». І далі я прочитаю з 10 розділу. «Істинно, істинно вам кажу, хто входить в овечу кошару не через двері, а перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить через двері, той пастух вівцям. Йому передверник відчиняє, і вівці слухають його голос, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. І коли виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не підуть, а будуть тікати від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розказав їм Ісус, та вони не зрозуміли, про що це Він казав їм. Тоді Ісус знову сказав їм: «Істинно, істинно вам кажу, я двері вівцям. Усі, що приходили переді мною, є злодії і розбійники, та вівці не послухали їх. Я двері. Хто ввійде через мене, той спасеться. І ввійде, і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити й погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. Я добрий пастир. Добрий пастир кладе своє життя за овець, а наймит, який не є пастухом і якому вівці не свої, бачить, що йде вовк, залишає овець і тікає, і вовк хапає овець і розганяє їх. А наймит тікає, бо він наймит і не дбає про овець. Я добрий пастир, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця. І я кладу своє життя за овець. Це Слово Боже. Ось з цього тексту ми бачимо, що тут співставляються пастирі. Є злодій чи наймит, яким вівці не свої, і є добрий пастир. І я сьогодні хочу розглянути характеристику доброго пастиря. В чому саме добрий пастир відрізняється від всіх інших пастирів? Ось давайте почнемо з першого вірша 10 розділу. «Істинно, істинно вам кажу, хто входить в овечу кошару не через двері, а перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить через двері, той пастух вівцям». Пастух входить через двері. Ну, давайте трошки заглянемо в ту культуру чи принципи, які відбувалися у тій місцевості на той час. Ну, взагалі, мати отару – це було досить найпопулярніше, найрозповсюдженіше і взагалі звичайне заняття для тих мешканців. І Ісус бере саме цю ілюстрацію для того, щоб найбільш ближче показати, себе, проілюструвати. Тому що вони знали цю всю ситуацію, всі ті нюанси і всі ці принципи. Вони все добре розумілися в цій сфері.
І ось тут Ісус говорить про двері. Що ж тут за двері? Ну, взагалі, в тих краях стада овець заганялись на ніч в особливі, і вони були часто криті приміщення. При вході до цих огорож знаходилась сторожа, яка охороняла стада від розбійників чи хижих звірів. І багато господарів тримали нерідко спільне одне таке приміщення. Ісус, бажаючи вказати істинного пастиря, господаря з одного боку і злодія-розбійника з іншого, він першою ознакою злодія називає те, що злодій і розбійник входять не через двері, а входять десь непрямим шляхом. Перелазять, можливо, десь через паркан, точно ніяк не через двері. Але пастух, він йде прямо в двері. Далі ще цікаво, що примітною рисою пастуха-господаря є те, що перед ним сторож чи придверник відчиняє двері. Ось третій вірш ми зачитували. Йому придверник відчиняє. Про злодія-розбійника тут не сказано, що нічого взагалі не сказано. Але це і так зрозуміло, що сторож не відчиняє злодію двері. Ну, врешті-решт, що ж це може значити? Це говорить про те, по-перше, що Ісус приходить до своєї власності. Тобто Він бажає показати цим всім людям, і цим фарисеям, і всьому народу, що Він прийшов безпосередньо до свого народу. Він творець і хазяїн всього. І ніхто йому не може заперечити. Він створив цих овець, дав їм можливість жити, і все на землі належить йому. Але в той час фарисеї бажають витіснити його. Але Христос говорить, що люди, я прийшов на землю, я являюсь творцем всього, і я маю владу ісціляти і в суботу, і давати зір сліпому. А ви приписуєте це все собі, ви приписуєте все, будь-то ви цього всього виконавці. Ну, але фарисеї, на жаль, не розуміють цього. Точніше, вони все розуміють прекрасно. Вони просто не хочуть зрозуміти і не хочуть навіть взагалі слухати, що Христос їм бажає донести. А ще й до того всього підбурювали народ. Ну, гаразд, давайте далі продовжимо про характеристику доброго пастиря. Далі, що тут сказано, це вівці слухають його голос в третьому вірші. Ну, як це можна зрозуміти? Ну, по-перше, якщо вони слухають, то значить пастир щось говорить. Ну, що пастир може говорити? Він може застерігати, навчати, попереджати, заспокоювати, підбадьорювати, давати різні поради. Ісус говорить, що вівці слухають Його.
По-друге, раз пастир щось говорить і вівці слухають, значить, вони його розуміють. Це ж логічно, бо якби пастир навіть щось і говорив, а вівці не розуміли, то я сумніваюся, що вівці так довго потримались. Ось я розкажу примітивний приклад. Коли я приїхав перший раз до Німеччини і попав на німецьке богослужіння, і слухаючи там проповіді без перекладу німецькою мовою, я, може, хвилини дві намагався щось зрозуміти, а далі мені просто стало нецікаво, і я далі не слухав. Але тут написано, що вівці слухають голос. Тут написано, що вівці слухають свого пастиря, значить, вони його і розуміють. А взагалі, чи знайомий нам цей голос? Чи чуємо ми, як він говорить до нас? Адже йому, як пастир, я думаю, багато є нам чого сказати. Він, як пастир, він знає, які проблеми в нас можуть бути на шляху, які небезпеки, як діяти в тій чи іншій ситуації. Він все це знає і хоче з нами поділитися. Навіть якщо комусь дуже важко, він готовий утішити, сказати необхідні слова, підтримати. Він готовий все це нам розповісти і дуже хоче, щоб ми змогли почути те, що він нам говорить. Але ж як почути цей голос? Яким способом він говорить зараз, сьогодні, у теперішній час? І зразу пригадується вірш, який записаний у посланні Римлянам, 10 розділі, 17 віршом. Він звучить так. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тобто, яким способом Бог говорить у наш час, це через Писання, через Біблію. Раніше, до часів приходу Ісуса Христа, ми знаємо, були пророки, які сповіщали Слово Боже народу. Зараз у нас трошки інший час. Кожен має доступ до Біблії, і Бог бажає промовляти через Біблію до нас. Нам не потрібно їхати до храму Єрусалим чи підніматися на Яковову гору. У нас все сьогодні набагато простіше і все доступно. І у будь-який час, у будь-якому місці ми можемо спілкуватися з Богом. Я думаю, це зрозуміло. Добре, далі, що згадується в цьому тексті, це кличе своїх по імені. Що це означає? Хіба може бути так, що пастир знав всіх овець, а ще й знав по імені? Але виявляється, що добрий пастир, він знає і знає кожного.
Мені зразу пригадується така приємна картина про Воскресіння Ісуса Христа. В неділю рано вранці Марія йде до гробниці, щоб помазати Ісуса, маючи з собою пахощі. Але приходячи до гробниці, вона знаходить її пустою. І вона зразу йде до учнів, до Симона Петра, знаходить Симона Петра і Івана і говорить їм, що Ісуса в гробі нема. Вони разом йдуть до гробу і дивляться, що це дійсно так. І що ж роблять учні? Симон Петро і Іван, вони вертаються назад, йдуть до свого місця. А Марія просто залишається і просто плаче. Їй нічого не залишається робити, як просто сидіти і плакати. Учні пішли, Ісуса нема, надіялась на одне, все втрачено. Що робити? Але через трохи вона бачить чоловіка і, думаючи, що це садівник, вона запитує в нього, чи він не знає, де Ісус. І цей чоловік, який був Ісус, він говорить до жінки: «Маріє». Які ж відчуття тоді були у Марії? Вона чує своє ім'я від Ісуса. Я не знаю, що її тоді саме переповнювало. Є такі, не знаю, як по-українськи, непередаваєме ощущення. Їй вже більше нічого не треба. Вона чує своє ім'я від самого Ісуса. Вона вже відразу забула свою печаль і скорботу. В неї вже все, їй вже більше нічого не треба. Ісус є, якого вона шукала. І зауважте, Ісус не говорить багато чогось. Він не докоряє її, кажучи: ну, жінко, ну хіба так можна? Скільки пророків про мене провіщали, і все Писання про мене написано. Та й я навіть сам говорив неодноразово, що я воскресну. Ну хіба ж так можна? Ні, Ісус так не говорить. До речі, Марія – це ще та жінка, у якої зовсім не найкраще було становище у суспільстві. Вона вже, як то кажуть, добре прославилась в своїй окрузі. Ісус же над нею немало потрудився. Я думаю, вона неодноразово вже чула своє ім'я від Ісуса. Але Ісус кличе її на ім'я, на особисте її ім'я. І Ісус не забуває її на імені. Ісус знає її добре. І Марія це дуже добре знає. Ісус також нас знає, кожного особисто. Він не просто знає заочно, що ми десь такі існуємо, чи просто ми десь... Ми не абстрактні для нього. Ми не десь там загубилися між іншими вівцями, а Він знає кожного по імені. Ну хіба це не є мило, що ми для такого пастиря великого, І Він нас знає, як нас звати, і кличе нас по імені. І Він не тільки знає наше ім'я, а Він знає нашу життєву історію, наше повсякденне життя. Він знає всі наші проблеми, негаразди, переживання. Він все прекрасно знає. І Він готовий нас вислухати, люблячи і пам'ятаючи нас. Добрий пастир кличе своїх овець по імені. Далі, наступне, третій вірш, ще раз прочитаю. Йому придверник відчиняє, і вівці слухають його голос. І він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Добрий пастир виводить своїх овець. Постає питання, а куди ж виводить цей добрий пастир? Куди він хоче вивести? Куди він хоче вивести? Що він хоче з нами зробити? І зразу мені пригадується на пам'ять Псалом 1, Псалом 22. Я його зараз трішки зачитаю. Він нам зараз дасть відповідь. Я зачитаю спочатку. Псалом 22. Господь пастир мій, я в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, до тихої води мене поведе. Він душу мою підкріпляє, веде мене стежками справедливості ради імені свого. І коли б я пішов долиною смертної тіні, не побоюся зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони мене втішать. Пастир виводить на зелені пасовиська. Ну а що ж тут такого незвичайного зелені пасовиська для овець? Хіба це щось таке особливе? Це, здавалось би, звичайне явище для овець. Так, але якщо ми зануримось у ту місцевість, де писався цей псалом, то це багато що для нас значить. Справжньої зеленої трави в тій місцевості вже було не так і багато. Клімат там і є більш сухий, кругом одна пустеля, можна сказати. І щоб знайти хороше пасовище, не так то вже й просто і легко. А для отари зелена трава – це чи не найнеобхідніше для життя. Ну так само і з водою. В тих місцях пустеля. Але ж пити то хочеться. І щоб знайти гарну, тиху і чисту воду для отари – це дефіцит. Далеко не кожен хазяїн може цим забезпечити свою отару. Та й навіть якщо він знайде, то вона зовсім буде не така, якій дає цей добрий пастир. Пригадується ще одна біблійна історія, коли Ісус мав розмову з самарянкою біля колодязя. Ісус каже жінці, що я даю воду живу, і хто бере цю воду, той не буде прагнути повік.
В кого в житті пастирем являється Ісус, тому справжньої чистої води ніколи не забракує. Той навіть не буде прагнути, тому що сам Ісус Христос є джерелом до цієї води. З ним, як ми читали, недостатку не буде. І на останнє, на що я хочу звернути увагу в нашому основному тексті, це четвертий вірш. І коли виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним. Добрий пастир йде перед вівцями. І ось з 11 вірша йде об'яснення четвертого цього вірша. Я добрий пастир. Добрий пастир кладе своє життя за овець. А наймит, який не є пастухом і якому вівці не свої, бачить, що йде вовк, залишає овець і тікає, і вовк хапає овець і розганяє їх. А наймит тікає, бо він наймит і не дбає про овець. Я добрий пастир, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця. І я кладу своє життя за овець. Добрий пастир кладе своє життя за овець. Ми знаємо, що Ісус прийшов на цю землю, Він постраждав, помер і воскрес для того, щоб ми могли жити. Для того, щоб ми могли жити, Він вже поклав своє життя за нас. Для того, щоб ми не померли, Ісус прийняв кару за нас, даючи нам на це виправдання. Ми завдяки Ісусу Христу, який постраждав за нас, не загиблі грішники в очах Божих, а ми вже свої для Бога, і Отець же дивиться на нас як на дітей і спадкоємців. І це все заради того, що добрий пастир Ісус Христос кладе своє життя за овець. Він же все за нас зробив. З нас же ціна сплачена сповна. Нам ще щось доробляти нічого не потрібно. Нам залишається повірити в це і прийняти це. І тепер давайте повернемось до того, що ми читали на початку про випадок з сліпим. Я ще раз зачитаю 39-й вірш. Ісус сказав: «Для суду я прийшов у цей світ, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими». Ісус Христос, як добрий пастир, хоче, щоб незрячі бачили. Якщо ми є в ролі тих, хто вважає себе незрячим і йому потрібна допомога, то Ісус, як добрий пастир, говорить сьогодні, дорогий друже, до тебе. Він кличе тебе по імені, Він вже постраждав за тебе, заплативши за тебе ціну, і хоче, щоб ти пішов за ним, як за тим, хто виведе тебе на зелені пасовиська і приведе до тихої чистої води. Тому, якщо ти хочеш жити щасливо і жити надійно, хай твоїм пастирем буде сам Господь Ісус. А Він зі своєї сторони не підведе. Він надійний пастир.
А для тих, в кого вже Ісус є особистим пастирем, хочеться побажати, щоб ми не втрачали надії, не розчаровувались в цьому сірому і в хаосному світі, а вірили і довіряли Його обітницям. Тому що Ісус, коли возносився, Він сказав, по-перше, що повернеться, так як вознісся, а по-друге, Він сказав, що я не залишаю вас сиротами, а пришлю до вас Утішителя, який вас навчить, наставить, утішить і скаже, що і як робити. Учні могли сказати, ну, якщо ти пастир і ти йдеш, то як ми будемо далі жити? А Ісус їх утішає. Не переживайте. Буде Дух Святий, який вас навчить, наставить, підкаже, що і як вам робити. І Ісус Христос, Він являється вірним своїм обітницям. І в будь-якому випадку, все ж таки, в кінці кінців, Він сиротами нас не залишив. І ми не одні. Слава Йому за це. Амінь.